триста дев'яносто дві гривні за пару взуття жіночого від бренду Esmara. У нас будуть в лоті міксовані модельки. Е, В лоті буде їх шістнадцять пар. Значить, лот буде шість тисяч двісті шістдесят гривень. Розміри будуть тридцять шостого три пари, тридцять сьомого три, тридцять восьмого три пари, тридцять дев'ятого чотири і сорокового буде три пари. Ось так вони виглядають, будуть йти як мокасини. Також кросівками такими будуть йти в білому кольорі, в сірому, з такою підошвою. А також класно, що тут є, е, устілка ось такого от типу, вона дуже м'ягенька, е, як ортопедична. Класно буде ніжкам. Е, ось така буде моделька в лоті. Ось такі мокасини. Кросівочки в сірому кольорі, ось так. Ось такі мокасини також. І в білому кольорі на, о, тут немає шнурівки, тут резиночки для зручності. Е, щоб замовити цей лот, ви вже зараз можете писати нашим менеджерам і заробляємо разом.